Всім привіт і вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Чорнобай Юлія і майже вісім років я працюю в сфері H R, шість з яких саме у ай ті-компаніях. У мене є велика ціль просувати важливість роботи з командами, і саме так народився мій інстаграм-блог, а згодом і курс по H R. Всіх своїх учнів, які проходять мій курс, я об'єдную в спільноту, в ком'юніті, і саме там я отримала запитання, яке стало основою для цього відео. Запитання звучить так: як ефективно презентувати себе на співбесіді, якщо у мене немає усіх необхідних навичок, які вказані в описі вакансії? І як донести те, що я хочу і можу швидко вчитися, і при цьому не виглядати якось невпевнено. Якщо вам теж актуальна тема самопрезентація себе, тема співбесід, презентація себе як спеціаліста, напишіть у коментарях, щоб я розуміла. Перше, що я хочу сказати, це така база, основа, якби перше правило взагалі, коли ви себе презентуєте, а, ну, будь то на співбесіді або там всередині компанії будь-якої. Ну, у вас немає, наприклад, релевантного досвіду. Давайте уявимо, що ви прийшли на співбесіду на посаду ейч ар-менеджера. До речі, мені треба буде зробити окреме відео для того, щоб розказати, чим займається саме H R. Але не суть. Ви прийшли на співбесіду, але у вас немає релевантного досвіду. Ваша основна задача – проаналізувати весь свій життєвий досвід, професійний досвід, для того, щоб там знайти якусь зачіпку відповідну, яку можна перенести на ейч ар-сферу. Наприклад, ви багато спілкувалися з людьми, або ви там працювали, наприклад, в навчальній якійсь галузі, та, ви знаходили багато разів спільну мову з іншими людьми, або ви займалися продажами, да, ви шукали клієнтів, ви спілкувалися багато з новими людьми. Тобто ви аналізуєте весь свій досвід і все, що у вас було в житті, ви просто перекладаєте. Навіть якщо у вас нема точно відповідного того, що вимагають, наприклад, в вакансії або на цій посаді, але ви можете проаналізувати все, що у вас було в житті, і не боятися виділити, да, у вас не було там точно відповідних а, якихось навичок або ситуацій, але у вас є суть, да, ви вмієте спілкуватися з людьми, ви вмієте знаходити вихід із ситуацій складних, ви знаєте, як бути стресостійкою людиною і так далі. От в ай ті є розділення по градаціям, да, по тому, якого рівня спеціаліст, там, починаючи від новачка, це junior, і далі там середній, це middle, да, там вже старший, це senior, lead – це провідний спеціаліст. До чого я кажу, якщо ви прийшли Ну, ви до цього працювали на посаді там, наприклад, просто старшого спеціаліста, а ви приходите на посаду ліда, вам треба проаналізувати весь свій досвід і подавати себе з позиції саме ліда. Якщо ви прийшли на позицію там керівника, не цікаві якісь базові речі, базові моменти, які всі вміють робити. Дуже прикольно, коли ви можете виділити і розказати про якісь саме стратегічні речі, да, які вже пасують посаді керівника. Тобто це перше базове правило, навіть якщо у вас немає релевантного досвіду, релевантних навичок, подивіться на все, що ви робили в цьому житті. І краще за все структуруйте це на папері для того, щоб ви не розгубилися саме на співбесіді. Другий пункт, не менш важливий, якщо все ж таки ви прочитали вакансію, ви бачите, що якихось речей вам недостатньо. У вас є час, щоб почитати теорію по цьому. Да? Наприклад, ви там не мали справу з навчанням працівників або з тими ж там фінансовими якимись документами. Почитайте все, що є в відкритих джерелах, і постарайтеся теж максимально приготуватися. І це абсолютно нормально, що людина може не відповідати якимось пунктам в вакансії. Але якщо ви прийдете і скажете, так, в мене немає такого досвіду, але я читала до співбесіди і я розумію оце, оце, оце. У мене правильний напрямок. Справді, я дуже швидко вчуся, і я побачила, що ця тема не така складна, і у мене була ситуація в житті, коли я чомусь швидко навчилася. Тобто, покажіть свою зацікавленість хоча б тим, що ви підготуєтесь по цим параметрам. В інтернеті, запитайте у знайомих, в соцмережах, в телеграм-каналах, будь-де доведіть своїми діями, а не просто словами, що ви насправді можете швидко вчитися. Розкажіть приклади, де ви колись в своєму житті швидко вчилися. Менше говоріть про те, що я швидко вчуся, і більше розказуйте конкретних прикладів, де ви чомусь навчилися. Тобто це пункт два. Перший пункт – це взагалі презентувати свій досвід на відповідному рівні і приготуватися. Друге – це мати максимум теоретичних е, знань і показувати, а не розказувати, що ви можете швидко вчитися. Повірте, якщо людина вкладається, якщо видно, що вона горить зсередини, це, це завжди плюс, і це видно з, ін, з іншого боку, да, людини, яка проводить співбесіди. Я їх провела, мабуть, тисячі на своєму досвіді, коли працювала рекрутером. От погодьтеся, що А, ну, краще показати, ніж розказати. Поїхали до третього пункту. Третій пункт, приготуйтеся, треба визнати, що насправді ну, людей беруть на роботу не за конкретні навички, не за конкретну галочку. Якщо мені буде людина підходити в цілому, якщо я буду відчувати від неї там віддачу, бажання працювати, вона буде підходити в команду, я бачу, як вона мислить і які результати вона може показувати. Для мене це найголовніше. Це дуже, ну, іноді неприємно визнавати, що ну, вас беруть не, не за оці галочки, не за дипломи якісь, а за конкретно те, що ви можете робити, яке враження ви справляєте на людину, і за те, наскільки ви підходите в команду. Тому тут краще працювати реально зі своєю впевненістю, зі своєю подачею, наскільки ви дійсно розумієте для самого себе, що ви на цю вакансію підходите. І коли ви для себе знаходите обґрунтування, знаходите причини вас взяти на роботу, у вас різко підвищуються шанси, тому що ви розправляєте плечі, ви впевнено говорите, і людина, яка вам проводить інтерв'ю, ну, все розуміє, тому що є таке поняття, як ну, от, рівень внутрішньої енергії, і він насправді грає ну, величезну роль. Я, наприклад, не, не люблю брати в команду реально людей, у яких все погано, вони на низькій енергії. Да, там у мене цього нема, цього нема. У вас постійно будуть якісь пункти неспівпадіння з чимось. Не концентруйтеся на тому, що у вас не виходить, а посилюйте свої сильні, класні сторони, і це завжди буде грати вам в плюс. Тож, давайте підсумуємо усі три пункти, як а, себе подати, навіть якщо ви десь не відповідаєте якимось пунктам. Перше, готуйтеся обов'язково і проаналізуйте весь свій досвід. Друге, майте хоча б теоретичне уявлення по тим параметрам, в яких у вас не вистачає ще досвіду. І приготуйте ситуації, в яких ви можете продемонструвати, що ви насправді швидко вчилися. І третє, слідкуйте за своїм рівнем енергії. Повірте самі для себе, що ви класна або класний, що ви можете себе примінити на цьому місці, що ви можете бути корисним. І доведіть а, на прикладах з вашого минулого досвіду, що ви можете, доведіть самому собі, і це сто відсотків побачить людина, яка проводить вам співбесіду або з якою ви зустрілися на діловій зустрічі, наприклад. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поділіться ним з тими, кому це може бути корисно. Пишіть, що ще цікаво вам від мене почути. Гарного вам дня, гарного вам е, будь-чого і до нових зустрічей!